Ну ось, ось така у нас відбулася рибалка. Рибка клювала вчора після позавчорашнього дощу. Пух трохи збило, температура була прохолодніша на вулиці, північний вітер, і вона дуже активно клювала, поки на вечір не пішла мінятися погода. Сьогодні злетів сумний пух, ловити неможливо, тому прийшлось складати вудлища і трохи по, потренуватися на отакій от верховодочці. Ну, хватило мені на, на тридцять хвилин, набридло. Клює вона наче з кулемету, але набридає би швидко. Так що всім до зустрічі. Десна вся покрилась пухом. Будемо чекати трошки. До зустрічі.